Добрий день. Сьогодні двадцять дев'яте жовтня. Погода на півдні Італії. Ось. Щось в цьому є. І сонце, і хмари. Все, все на місці. І листя нападало. І помідори <laughs> там намагаються вирости. Плюс сімнадцять за бортом. Тільки подивіться, що я собі привезла з острова Ельба. Одразу, да, відчули цей дух міленіала. тридцять плюс. Ну, а що робить? Будемо сажати алоє, бо нам треба. Я знаю, що осінь нічого не сажають, але побачимо, побачимо. А це я займаюся самою безкорисною справою, тому що осінь, листя падає, підмітай, не підмітай, все одно завтра нападає нове листя. Та якщо ви живете в будинку приватному, можливо, ви мене розумієте, якщо у вас є дерева. Після такої суперфізичної нагрузки треба полежати, почитати книжечку. Я, на жаль, читаю зараз з планшета, але надаю перевагу все-таки паперовим книжкам. Що, кіт? Що ти хотів? Я хочу показати, які я купила туфлі для танців. А ти що хочеш? Подивіться, ось такі туфлі для танців я купила. Отже, ось такі на маленькому такому каблучку. Мені дуже подобається така гарна модель, без нічого зайвого. Я зараз включу нормальне світло. Окей, не таке вже і нормальне, ну, принаймні, краще видно. Мені подобається така модель. Я би, звісно, купила на якомусь вищому, але треба починати з чогось такого. Угу. І таке якесь італійське виробництво, а коштували вони тридцять шість дев'яносто. Ой, вони, уявляєте, вони навіть оце от шкіра з... А, шкіра тільки отут. А, тільки подошва в них шкіряна, а все інше в них не шкіряне. Добрий ранок. Нас темно, тому що на вулиці четвер, четвер. Я думала, що вівторок. <laughs> І йде дощ. Я повертаюся в свою рутину і дуже рада. Люблю свою рутину. Осінь – це пора тихого спокою. Листя падає, мов теплі спогади літа. Повітря наповнюється ароматами дощу, диму, яблук і гарбуза. У ній щось задумливе і ніжне, наче природа робить глибокий подих перед зимовим сном.
Сьогодні така похмура погода, і я вирішила, що мені треба зробити шарлотку. Така от вона гарна, неймовірно гарна, погодьтесь. І тут дуже багато яблука і дуже мало тіста. Така погода в нас, що нема сил. Капучино в чотири вечора. Не розказуйте це італійцям. Що ти розказуєш? А отут штрудель, про який я вам показала, трошки вже під'їдений. Гуляти. Кіт, не можна так. Ми з котом гуляємо по дворі, насолоджуємося цією золотою осінню. О, до речі, кіт, ти знаєш, що ти виглядаєш як листочки, які попадали? От там листочки, і ти такого самого кольору, ти знаєш? Добрий ранок. Це останній день жовтня, тридцять перше. Ось така в нас погода. Я йду на маленьку прогулянку подихати повітрям. Кіт, ти хороший хлопчик? Так? Ви тільки подивіться на цю прекрасну осінь. Здавалось би, кожен рік одне і те саме, але я все одно кожен рік дивуюсь тому, як це, як природа малює ці кольори. Як гарно, неймовірно. Що, вже вечір, тридцять першого жовтня. Котик тут слідкує за моєю вечерею. Я тут їм, а він... От моя тарілочка. А він дивиться так. І такий, ща плюну, якщо не даш мені. А я йому кажу, це дуже гостре, котик, дуже гостре. тридцять перше жовтня, та, я вже сказала. І е, сьогодні Хеллоуін. Взагалі, вам не здається, що Хеллоуін е, празднують десь е, тиждень, як мінімум. До сих пір не зрозуміла, Хеллоуін тридцятого жовтня чи тридцять першого? Чи і того. Отаке. <laughs> Я сьогодні була на пілатесі. Ура! Повернулась в свій е, спорт великий. На танго не була ні на тому тижні, ні на цьому тижні не була на танго. Щось не сходяться зірки. В пілатесному аутфіті до сих пір. Тобто в лосінах. Ви вже перевдітись, але вже можна і не перевдіватись. Вже скоро спати лягати, скажи, кіт. Ого, ого, побігли. Ого, ой-ой-ой, скільки в нас зайчиків. П'ять штук. П'ять зайців. Добрий ранок. Це субота, перше листопада.
Бачите, це неймовірно гарне дерево хурми. А от і сама хурма. Зазвичай хурму їдять пташки, або вона падає. А от декілька зали такі гарні залишились. І отут. Ой-ой-ой. І от там. І отут вже супер перезріла. А вон зараз покажу, як їдять пташки. От так от. А ось тут японське дерево. Таке воно високе, але листочки, бачите, які гарнюські, цікаві. Муха, що ти тут робиш? Кіт! Кіт, я весь двір обійшла, тебе кликала. Ти чув? Ти де був, кіт? Я вже хвилювалась. Ой, ой. <laughs> Давай на ручки. Хочу на ручки, скажи. Що ти там винюхав? <laughs> Що там? Я вже поснідала, да, без тебе. Зараз тебе буду годувати. Так. Такий хороший котик. Ти такий хороший в мене котик. Я даже не знаю, як такий хороший котик мені попався. Ідемо додому? Ну, йдемо. Ідемо. <laughs> Я виграла в котячу лотерею. <laughs> Бачите, скільки машин біля кладовища. Сьогодні перше листопада. І в Італії це день всіх святих. І вони в цей день ходять на кладовище. Сьогодні і завтра вони згадують всіх, хто вже пішов, навідують. Такий от сьогодні і завтра день. А це мій обід, тальятелле кон тартуфо. У нас трошки сезон почався. А решту дня, це неділя друге листопада, я провела в Ікеї, тому що був дощ, і це було ідеальне рішення. Так подумала не тільки я, а й решта півмільйона відвідувачів Ікеї в той вечір.
В цій кімнаті мені дуже подобаються кольори. Е, тільки я не впевнена, що постійно жити з такими кольорами на стінах – це вдала ідея, хоча можна спробувати. Я іноді люблю так заїхати, поблукати по ikea, подивитись на те, які в них прикольні дизайнерські рішення, позасмучуватись, що я не можу все переробити в себе вдома, але я рухаюсь в цьому напрямку. Ikea – це наче прийшов до когось додому в гості і можеш все роздивитись, все пощупати, помацати, всюди позаглядати. Ну круто ж, правда? Ну що, мої три години блукання по Ікеї закінчились, я їду додому, розпаковка буде в наступному відео. Тиждень після подорожі був короткий, промайнув дуже швидко. Дякую, що подивились. До наступних зустрічей вже дуже скоро.